Всім добрий день. 24 жовтня 25 року. Були сьогодні у начальника відділу поліції Бучанського району, так як викрадено дитину Михайла Лавунов. І наразі невідомо, де перебуває дитина. Поліція Миви фальсифікує справу. Відділ поліції Миви фальсифікує справу, не виконує свої обов'язки і вказують вже, роблять, надають невірні відомості. Затягують справу з ціллю не розслідувати викрадення дитини. Так як викрала дитину жінка, яка пов'язана з бандою ПГ Порошенко. Отак ось виходить. Відеоматеріали тричі заблокував YouTube. Тому картинки зараз не може бути, але деякі матеріали ви можете почитати, те, що є у вільному доступі на Facebook. Називається два слова: Рексейр, Рекс Айр, Лавунман. Також поліція фальсифікує другі справи, в тому числі вже сфальсифікував, наразі, якщо я не помиляюсь, вже звільнений з посади начальник поліції Вишневе, так як зробив кримінальні злочини і покрив ворів, яких підіслали ОПГ Порошенко. Порошенко лідер, а називається ОПГ Порохоботи. Всі їх в Україні, хто знає, називають порохоботи. От така справа на сьогоднішній день, щоб ви розуміли, під Зеленським. Тобто, при тому, що Зеленський президент, вони фальсифікують справи і використовують свій адмінресурс, який насадили при участі двох голов бандитів СБУ. Це пана Наливайченко і пан Грицак. Чому бандитів? Тому що пан Наливайченко і пан Грицак вже також застрягли на багатьох злочинах, коли були при посадах, і при посаді насаджували своїх людей до СБУ та до поліції.